Машин там мінімум п'ятнадцять-двадцять, це ми тільки зі Світланою відправили. Є у нас ще хлопчик малий, Єгорка, допомагає нам дуже. Багато попадається таких робот, наприклад, що за них навіть на С Т О ну, ніхто й братися не хоче. Всім людям треба об- об'єднатися в Україні і допомагати хлопцям, які нас захищають, які приближають нашу перемогу. Перший день війни я їхав по справі до міста, мені треба було попасти в Житомир. Ми доїхали до Києва, сьома ранку, ми навіть не знали, що вони вже стріляють, вже аеропорти там почали бомбити. До мене почала дзвонити жінка, ми розвернулися і поїхали додому. Першим ділом, що я зробив, ясно, пішов в воєнкомат, військкомат. Мене відправили, як сказати, відправили додому, сказали, є воєнні хлопці, які будуть цим займатися, які будуть обороняти країну. А потім вже ж почав виходити на роботу. У мене є невелике С Т О тут в Полтаві. Почав виходити на роботу, а ну, роботи ну як, ніякої роботи не було. От просто не було роботи. Трохи була робота, їхали біженці, біженці їхали з Харкова, то це їм допомагав. Потім почали ж воєнні дзвонити дуже багато і почав їм допомагати. І потім я взяв на роботу з Харкова першого біженця, Михайловича його називаю, йому, йому вже за п'ятдесят, ну він вже домой вернувся. Він у мене в течение года то теж допомагав мені, проробив зі мною. Ми з ним працювали спочатку. Щоб прям сразу я там став в перші дні волонтером, то ні, такого не було. Я просто допомагав, про мене ніхто не знав, я ні за кого не знав, я сам, у мене просто був невеликий боксик, і я собі працював, і просто мені вдома було скучно, я виходив і займався ділом, як то сказати. Отак от. І воно потихеньку так пішло, пішло. Я першого взяв Михайловича це на роботу, потім ще один Сашко до мене теж з Харкова приїхав, устроївся на роботу. І ми почали працювати, допомагати хлопцям. Сосед у мене ще з'явився теж по боксу, ми з ним теж ініціативно допомагаємо. А потім притягнули нам машину воєнну. Ми її зробили, якби підобрали запчасті, машина стара, вона у нас місяць стояла, ми там в Кременчуг відправляли блок, двигатель, щоб там, бо не було навіть запчастей в производстві зняті, вже все, ми там все делалось вручну, то есть мотор собирався вручну. Ми його собрали один, потім другу машину, ми викидували в інтернет об'яву, тобто хто на евакуаторі, хто там їде, обращайтесь, ми біля траси, ми поможемо, ми зробимо. Там. Потім попалась нам жіночка, я ще на те время не знав, як її зовут. І вона дзвонила до нас, приганяли машини, то на евакуаторі, то син її приганяв, то ще хтось, то хлопці воєнні приганяли. І ми з нею навіть ні разу не бачились, там, мабуть, ми місяця два-три працювали з нею разом і ні разу навіть і не бачились. Ну, а потім вона приїхала до мене, ми так Дружно обнялись, вроді би, як ми вже знайомі, я не знаю скільки років. І так воно все пішло, оце вона мені якби допомогла стати волонтером, і так ми волонтерам допомагаємо. Машин ми, як сказати, я навіть, мабуть, і не перерахую, скільки ми їх зробили. Якщо ми вчора одну віддали, позавчора, мабуть, дві віддали. Тобто кожен день у нас отак дуже багато ми досягли. Я не знаю, машин там мінімум п'ятнадцять-двадцять, це ми тільки зі Світланою відправили. А до мене ще помимо Світлани просто хлопці дзвонять. У нас зібралась команда, якби група така невелика. У нас тут всі місні, всі з Полтави. Є у нас ще хлопчик малий, Єгорка, допомагає нам дуже, приходить. Він такий, ну, просто молодий хлопець, він якби учиться в школі, ну приходить до нас допомагати. І у нас команда зібралася, це нас, грубо говоря, три чоловіка. Тобто ми працюємо, готові завжди допомогти. І ще бувало таке, що приходилось навіть оставатися на ніч. Ми раз на одній машині міняли повністю мотор, перекидували. Старий знімали, новий ставили, бо по хлопцям треба було в вісім утра вже виїжджати, йому їх вже там ждали вже, то есть і нам прийшлося оставатися на ніч. Бувало таке, до вечора оставались, дзвонили, приїжджали, наприклад, машину до мене забирати, ось недавно в полчетвертого утра хлопці їхали. Багато попадається таких робот, наприклад, що за них навіть на СТО ну, ніхто й братися не хоче. Була машина, ось це Світлана нам привозила машину, повністю розломаний кузов напополам, так машина повністю розламалась, ми її виравнювали, ми там заварили, приварили, бо хлопці тяжело возять і просто вона ламається. Сама, щоб ви розуміли, сам кузов машини просто тріскається, і все, вона не їде, вона так серединка провалюється, і все. І, і ми як, як ніяк туди вставляли куски металу, швеллеров, варили це все, виварювали. І вроді, дай Бог, ця машина вже далі їздить. Якісь роботи ми робимо безкоштовно. Ті, що ми мелкі роботи, приїхали, ми швидко зробили, ми за них гроші ніколи не беремо. Тобто, а як якісь тяжолі роботи, ось остання там робота, наприклад, Hyundai Galloper був, то ми знімали там роздатку, міняли цепі і все остальне, то там, звісно, там не то, що за роботу, там за, за самі запчастини дуже багато потягнуло. Ось недавно Hyundai поїхав, теж ми там міняли турбіну, ремені міняли, там помпи, все, там теж затягнуло багато грошей. Тобто, ну, ну як то так, ну, питаємося допомагати, чи можемо. Шукаємо запчастини, де подешевше. Теж, де я запчастини заказую, теж хлопець, коли я кажу, що воєнний, він завжди мені робить скидку. Я вважаю, що всім людям треба об'єднатися в Україні і допомагати хлопцям, які нас захищають, які приближають нашу перемогу. А вважаю, що хлопці, ті, які воюють там, вони повинні розуміти, що у нас тут хороший тил, що їх вдома чекають, що за них вдома переживають. Слава Україні! Просто хлопці молодці.